Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 204 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І у нас така задача. Перший кавун на 5 кг легший за другий і утричі легший за третій. Тобто у нас цепляється все до першого кавуна. Значить так, перший і третій кавун разом удвічі важчі за другий. Знайдіть масу кожного кавуна. Ну, я думаю, з другого речення ми будемо з вами складати рівняння. Але спочатку треба виразити щось через х. Ну, ви знаєте, думаю, що не раз стикалися з такою ситуацією, коли у нас через один виражаються всі інші. Значить, перший кавун ми будемо позначати через х. Нехай х кілограм, це в нас буде перший кавун. А тепер уважно читаємо. Перший на 5 кілограмів легший за другий. Значить, другий буде на 5 кілограмів важчий. Значить, тоді х плюс 5 кілограм. Це у нас буде другий кавун. Далі. І утричі легший, значить, третій буде важчий у 3 рази. У 3 рази це множення. Тобто 3х кілограм, це у нас буде третій кавун. Все, виразили все через х. А тепер складаємо рівняння. Значить, складаємо рівняння. Перший і третій. Де у нас перший? Перший і третій разом, тобто перший і третій разом, удвічі важчий за другий. А ми пам'ятаємо, щоб їх прирівняти, то не перший і третій множимо на 2, а другий. І тоді у нас маса буде однакова, так? Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Х плюс 3х, 1 плюс 3 це буде 4х. Дорівнює. Розкриваємо дужки 2 на так, 2х, так, плюс 10. Є з х в одну сторону, без х в іншу. Це буде 4х. 2х переносимо з протилежним знаком і дорівнює 10. Все. 4 мінус 2 це буде 2. Дорівнює 10. І х як невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тобто х дорівнює 5 кілограм. І що позначали через х? Перший кавун. Перший кавун.
Є. Щоб знайти другий, нам треба х плюс 5. Записуємо х плюс 5 дорівнює замість х 5 плюс 5, це буде 10 кілограм. І це у нас другий кавун. Кавун. Є. І третій, це у 3 рази більше, тобто 3х, так? Дорівнює 3 помножити замість х 5, це буде 15. Ну, така задача для високого рівня, так? Третій кавун. Ну, все. Що треба було знайти? Відповідь. Так, 5 кілограм, 10 кілограм і 15 кілограм. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!